Пане Олексію, вітаю. То чи будуть, чи не будуть підвищувати тарифи? І чому раптово, ну, можливо, не раптово, але все ж таки змінилася позиція щодо зростання ціни на електроенергію?
Вітаю.
Вітаю.
Вітаю. Вітаю вас, вітаю всіх українців. Шановні друзі, от, телеглядачі, громадяни України. От нам в першу чергу треба зараз всім заспокоїтися. І в, в інформпросторі стільки всяких заяв, фейків якихось там провокаційних і непрофесійних, що я би я порадив і своєму колезі депутату, бо ви от сказали в Верховній Раді, Раді. Та це не Верховній Раді, це один з депутатів, яких там чотириста двадцять чи скільки, чомусь вирішив таку версію свою задвинути на одному з, ну, на марафоні, якщо я не помиляюсь. Мій колега Сергій Нагорняк, що він вважає, що буде підвищення тарифу на електроенергію. А я так не вважаю. Для цього, я переконаний, немає ніяких підстав. І, до речі, вчора в Харкові міністр енергетики Герман Галущенко це, по суті, підтвердив, що не розглядає <clears throat> уряд ще зараз питання підвищення тарифу на електроенергію для населення. І тому от просто прошу всіх професійно підходити до цього. От у нас сьогодні засідання прямо за півтори години комітету. Я скажу про це колегам своїм, щоб, ну, щоб фільтрували те, що вони заявляють в інформаційний простір. Тепер по суті. Я нагадаю, що влітку минулого року, з першого червня, вже було підвищено тариф для населення дві шістдесят чотири встановили нам. Цей тариф, він не є ринковий, він регульований, він встановлюється урядом України, постановою Кабінету міністрів, яким спеціально, щоб не ринкову ціну виставляти, бо на ринку значно вища ціна, дійсно там шість-сім гривень, а щоб регульовану ціну на електроенергію, яку нам з вами постачають дві державні компанії. Це, це електроенергія, яку виробляють Атом і Укргідроенерго. В них собівартість дійсно нижче ринкової, і тому уряд спеціально покладає на них зобов'язання за регульованою ціною постачати нам електроенергію. По дорозі її треба протранспортувати, там додається ще Укренерго і Обленерго, це мережі, за якими до нас доходить. Тому ось так ціна формується. І уряд встановив її на сьогодні два шістдесят чотири, тому що дійсно е, збиткова вона була для цих державних компаній. І зараз ми просто спокійно закінчуємо, я сподіваюся, опалювальний сезон. Дві третини вже пройшли, по суті, вітаю до вас. Третій місяць зими почався, да, два місяці ми пройшли, більш-менш спокійно. І я думаю, що після цього ми побачимо, яка реальна економічна ситуація, чи потребують ці компанії додаткового фінансування, чи навпаки треба подивитися, наскільки ефективно вони витрачають наші з вами кошти.
І потім це буде якийсь, навіть якщо вони будуть просити підвищення того тарифу, це буде публічна, прозора, абсолютна професійна дискусія, і ніхто так просто не дасть цій ситуації населенню додатковий тариф виставляти. Оце я вам гарантую це.
Ну, тут ще два моменти. Перше, про те, що будуть відключати від е, послуг комунальних.
Це інше питання.
Та. Наскільки це е, спрацює? Тут найголовніше розуміти, бо я розумію, що є люди, які можуть платити і не платять, і мають великі борги, це правда, є люди, які за кордоном. Зараз є різні ситуації, але ось сама ця методика, на вашу думку, наскільки вона буде прозорою і справедливою, наскільки, знову ж таки, це дасть результат?
Дивіться, я з вами погоджуюсь і одразу хочу сказати, ну, що якщо свого часу мораторій цей на відключення, я, до речі, хочу вас трішки поправити методологічно, да, бо я все ж таки працюю першим заступником енергетичного комітету.
Будь ласка.
Ні, не те, що, розумієте, от пояснити навіть. Давайте не говорити про відключення, давайте говорити про право енергокомпанії не постачати товарну продукцію у вигляді електроенергії споживачу, який не платить за цю товарну продукцію. Отак буде справедливіше. Ми же на заправку, яку, якщо приїжджаємо, нам пальне безкоштовно ніхто там не заливає в автівку, да? Ми йдемо і платимо. А в магазині, якщо ми купуємо яйця, творіг, там, молоко, хліб, ну ми так само платимо за товар. Ми головне вимагаємо, щоб ціна там була обґрунтована і справедлива, щоб, вибачте, яйця не по сімнадцять були, а по п'ять, по п'ять з половиною гривень. Да? І тому тут, в цій ситуації, те, що енергетики абсолютно мають право вимагати оплату за свій товар, це в першу чергу державні компанії, ну це очевидна річ. А тепер інше. Дійсно дозволили, хотіли як краще, да, допомогти людям, розраховуючи на їх свідомість. В результаті виросли за два роки війни, борги виросли населення на п'ятнадцять мільярдів гривень. По, по, по сім з половиною гривень приблизно за рік. Да? І серед цих боржників є дуже багато тих, хто може платити і чомусь вирішив, що ну, він не буде платити, кредитуватися. А є дійсно, мабуть, не, незаможні, незаміжні, або, вибачте, там, ті, хто постраждав, ті, хто втратив житло, малозабезпечені, то це ж окремі категорії. І тому не можна індульгенцію давати всім без виключення. Уряд зробив це помилково. До речі, він виправляє зараз, і енергетики виправляють оцю помилку уряду. І, на жаль, і тому єдине, в чому я вас запевняю, не буде ніякого масового відключення. Всі, в кого є клепка в голові, зрозуміють, що по боргах треба платити, все рівно нікуди не дінешся, бо буде, ну, гірше буде, розумієте? Краще платити. Але інша річ, що треба просити зараз, і енергокомпанії підуть на зустріч реструктуризації, індивідуального підходу. Тобто з кожним вони мають попрацювати, щоб з ним намалювати графік розрахунків, погашення цієї заборгованості і поточної оплати.
І він має бути, ну, розумний, прагматичний. Я чомусь переконаний, що енергетики ніхто шантажувати не будуть населення, бо населення – це є основні клієнти, розумієте? Ну, ми ж з вами клієнти, ми, ми маємо партнерські стосунки з ними вибудовувати. Тому не думаю, що вони будуть робити дурниці у вигляді якихось масових там, е, знаєте, масового шантажу. Переконаний в цьому. Якщо десь якісь випадки, негайно на комітет е, або на Національну комісію з регулювання енергетики скарги, і ми одразу будемо включатися, щоб це спокійно пройшов цей процес.
Ну, наші буквально кілька хвилин я запитаю, але люди часто платять не лише прямий, пряму сплату за комунальні послуги, але, скажімо, якщо підвищуються тарифи для бізнесу, для підприємств, звичайно, ці, це підвищення закладається і в ціну товару. Ну, власне, було підвищення цін на електроенергію.
Так є, да.
Чи не планується в перспективі, ну, якійсь найближчій перспективі, знову ж таки, зростання тих чи інших цін для бізнесу? Як це?
Дивіться, якщо ми говоримо про електроенергію, в нас е, ринкове ціноутворення. Які там є вади в цьому ринку, є проблеми, але там дійсно ринкове ціноутворення, цей ринок працює. Е, це, це вимога, якщо хочете, наша по інтеграції нашої енергосистеми з європейською, і тому ціна там ринкова. І наш бізнес працює, нагадаю, в ринкових умовах. І продукцію свою він продає за ринковими цінами. Ті ж самі яйця, вибачте, або метал, або обладнання інше і так далі. Там всюди сидить ціна електроенергії, але ж продає він за ринковими цінами. Да? Ми ж не, не йдемо і не просимо, а знизьте ціну на яйця, да? до, до двох гривень. Ні. Вони ж виставляють, ми на ринку купуємо. Тому, вибачте, ціна буде ринковою і далі для них, як на газ, так і на електроенергію. А е, підприємці мають максимально оптимізувати свою структуру виробництва, енерговитрати, оптимізувати всю свою роботу, щоб ця ціна була для них підйомною, так само, як у їх сусідів в Польщі, Угорщині, Словаччині і так далі, і тому подібне. До речі, вибачаюсь, ціни на продукти у нас точно не нижче, ніж в сусідніх країнах. Ви знаєте, що зараз продукти завозять з іншої країни. То я задаю питання, а чому ви скаржитеся на високі ціни на електроенергію? Займайтеся оптимізацією свого виробництва. Шановні наші виробничники, ми вас любимо, поважаємо, ми все будемо робити, щоб вас е, правоохоронці не гнобили, там і рекетами не займалися. А це однозначно є проблема, але в енергетиці діють зараз ринкові умови для підприємців, тому звикайте.
Ну і наостанок, а оці борги, які є зараз від населення, перш за все, за комунальні послуги, ну і за електроенергію, зокрема, за теплову енергію, чи не є вони непідйомними зараз, чи не є вони критичними, ці борги? Знову ж таки, наскільки ефективно?
Борги, Борги дійсно критичні, ви влучили в десятку. І комітет наш займається вже півроку, хоча це не є наше повноваження, але ми моніторимо, проводимо кожного місяця спеціальні селектори, де розбираємося з величезною кіпою боргів, які утворилися на енергоринку. Це приблизно шістдесят мільярдів гривень, і на газовому ринку десь в два рази більше. На жаль, тільки нещодавно, буквально в суботу, міністерство нарешті створило свою робочу групу по цих боргах і зараз буде активно займатися. Борги – це величезна проблема, але вони створені. Одномоментно точно не можна вирішити цю проблему, вона дуже болюча. Тому мені самому цікаво, як уряд і міністерство бачать вирішення цієї боргової проблеми. Є борги там об'єктивні, є штучно створені, є взагалі без джерел, тому тут треба дуже ретельно розбиратися. До речі, сьогодні одне питання на комітеті саме боргами буде присвячено.
Ну, власне, ми вас на комітет відпускаємо. Дякуємо, що долучилися. Олексій Кучеренко.
Дякую, я з вашого дозволу поїхав. Дякую.
Щасти вам. Олексій Кучеренко був з нами, народний депутат України від «Батьківщини», перший заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунального господарства Верховної Ради України. Будьте з нами, залишайтесь з еф ем Галичина. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі.